Щоденні тренування, робота з психологом та спілкування з побратимами. У Вашківецькій лікарні проходять реабілітацію військові, які втратили кінцівки на війні. Що їх мотивує ставати на ноги та які в них мрії далі. Тимуру дев'ятнадцять років, він із Миколаєва. Цьогоріч влітку пішов добровольцем на війну, тримав позиції на Донецькому напрямку. Під час бойового завдання потрапив під артилерійський обстріл.
Втратив ногу, потім на евакуації ще втратив глаз. Відправили в Дніпро, там вже ампутували ногу, побув в Дніпрі, зробили першу всі операції, там підшили вак-систему, ну, все як треба. І потім відправили в Тернопіль. В Тернополі мені вже дошили ногу, бо в Дніпрі її не зшили повністю. І поставили вже глаз стекляний.
Військовий каже, про поранення одразу ж розповів рідним.
Ну, як всі мами, розстроїлась. Ну, потім були довольні, що я живий залишився. Кожен день дзвонимо один одному. І батько, і мама, і сестра, ну, всі рідні.
Тимур чекає на протезування і мріє якнайшвидше встати на ноги. Лікарі давали йому один відсоток на життя. Дмитро Левицький у мирному житті працював на залізниці помічником машиніста. Та згодом вирішив піти в армію за контрактом.
Я на війні з, з, з двадцять четвертого лютого, з самого початку, можна сказати. Ну, ще до цього я був мобілізований по АТО. В п'ятнадцятому році ще йшов. А потім в шістнадцятому вийшов на демобілізацію і в двадцятому році підписав контракт.
Дмитро Левицький повномасштабне вторгнення зустрів на Київщині. Потім була Чернігівщина і Харківська область. А вже згодом його бригаду перевели на Бахмутський напрямок. Там і отримав поранення.
Осколочне вогнепальне сліпе поранення, поранення в праву тім'яну долю голови. Ну і паралізувало, можна сказати. Ліва сторона майже не працює. Але потихеньку-потихеньку стаю на ноги, бо потрібно ставати на ноги.
Лікування триває з березня дві тисячі двадцять третього року. Спочатку військовослужбовцю поставили пластину, але вона не прижилася. Тож згодом було ще дві операції, згадує мати Дмитра Левицького.
Ви розумієте, дуже тяжко, тому що він у нас не ходив, він лежав, знаєте, рівненько, що навіть це ми його повертали з боку на бік. Ну, невістки, дякую, в мене хороша невістка.
Вона з перших днів біля нього. Дякую хлопцям, бо вони були здорові, бо їх Бог там беріг, що вони йому в формі його побачили, забрали і відправили його на лікування, тому що лікарі давали тільки один процент йому на життя. От. Але, слава Богу, тут теж хороші лікарі, по-людському віднеслися до нас, все.
Дмитро Левицький не здається та вірить, що його нинішній стан тимчасовий.
Я тримаю себе в руках. Ще хочеться хлопцям допомогти там, але я вже мінус й одиниця. Я просто там буду обозою, але хочеться ще вернутися в окопи. Відстоювати то, що, то, що відстоював. Ну що? Ну, ці, ці сусіди нам тут не потрібні. Їх треба гнати подальше, аж туди, за, за Северний полюс.
Костянтин із Сумщини. Коли розпочалася російсько-українська війна у дві тисячі чотирнадцятому році, брав участь в операції Об'єднаних сил. двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року знову став на захист України.
Да, я пішов у військкомат, да. Стояла величезна черга тоді, так, ну, все одно, да. Це зараз, як кажуть, уже, тому що ми, ну, як, люди побачили, які потері несуть, які за це, ну, самі знаєте, як кладовище растуть одні флаги. Кожен робить свою роботу, ви робите свою, ми робимо свою. Якщо їх попустити, країни, як, ну, страни не буде України, от так. Ну, ми будемо тут персони нон-грата, ну, просто ми тут не вижимо. Нам буде тоді чи за кордон якось, так, бо нам тут не буде життя.
Костянтин воював на Харківському та Донецькому напрямках.
Це не то, що це не та війна, як ми бачимо по телебаченню, яке проходить як художній фільм, це гораздо. Хлопці молоді, сука, вони набачились от это трупів, наверное, більше патологоанатом. Вот так, це за все своє життя. Кров, сльози, це травмування психічне, це нещастя. Ну.
Цьогоріч у квітні під час бойових дій втратив ногу. Йому поставили протез.
Тимчасовий купальний протез, тобто його функції, які є, в принципі, я використовую, чи це ходьба, їзда велосипедом і підйом, схід по сходам. Вот так. Буде постійний, тоді вже якось вже якісь появляються там другі функції, це може там їзда на мототехніці, їзда на автомобілях.
Військовий каже, після війни переоцінив усе життя.
Життя, оно быстротечно, І як воно, тому повинно от це його провести якось більш, більш якимось, ну, уподобання, друзі, якась робота, якісь хобі, якісь е, путешествия, якісь якось от так. І також хочеться принести якісь, якусь користь, ну, суспільству. Тому, ну, щоб не бути, як кажуть, то, ну, обузою, бо люди вже повинні прийняти таких, як ми є. Ну, якось хочемо якось, ну, тут більше інтегруватися в це суспільство. Ті, якщо залишилися, ну, живими, значить, є якісь, ну, як кажуть, у Господа якісь плани, або ми чогось, ну, щось ще не зробили в своєму житті, або е, Господь для нас, ну, определив якусь роль.
Андрій з Миколаєва воював під селами Урожайне та Старомайорське. Цьогоріч у вересні отримав поранення.
Нам ми забрали пацанов своїх. Двох забрали. Ну там, правда, ще мертві теж були, ну то таке. Коротше, ми сиділи в домику, е, ждали, поки місь нас виведуть. Командир каже, що треба забрати двохсотих, а потім, коротше, ми, ми вас виводимо сразу же. Ну, я пішов, коротше, там вони вже, ну, по- обгоріли, геть, капець, коротше. І саме інтересне, то, що там засипано було землею, і видно, десь колокольчик лежав, і, коротше, воно бабах і одірвало ногу.
Андрій очікує на протез і хоче повернутися на передову. Денис Кайнак у березні дві тисячі двадцять другого року став до лав Зе Се У.
Перший раз мене не хотіли брати. В мене були проблеми зі шлунком. Коли я прийшов у військкомат, мені відмовили. Сказали: посиди в запасі, ти нам не потрібен. Але я наполіг, і мене взяли.
Денис Кайнак воював на Донецькому напрямку. Пригадує, мав проблеми зі здоров'ям, тож з собою постійно носив ліки. За це отримав від побратимів позивний «Аптека». Відтоді став бойовим медиком. Два місяці тому військовослужбовець отримав осколкове поранення ноги, коли визволяв від окупантів одне з сіл на Донеччині.
Я сидів на рації, мене змінили о четвертій ранку, я пішов відпочивати в окоп і туди прилетів уламок. Це була касетна міна. Один уламок потрапив у стегно, інший в коліно. Евакуювали. Ногу не врятували, вона була сильно травмована. Порозривалися сухожилля та зв'язки. Хотіли ампутувати вище коліна, але я наполіг, щоб цього не робили. На знімку коліно ціле, і я його змушу працювати.
Нині військовослужбовець проходить реабілітацію і чекає на протезування.
Я хочу бути на війні. Сподіваюсь, не кинуть у тилову частину. Хочу до хлопців. Кожен повинен йти й допомагати країні, тому що це наша свобода, наша земля. В мене немає сім'ї, але я хочу в майбутньому, щоб мої діти та дружина прогулювалися містом спокійно, без прильотів. Хочу спокійне дитинство для своїх дітей.
Олег Галінський з Києва. До війни працював заступником керуючого в супермаркеті. Був мобілізований, воював біля Авдіївки. Там і втратив одну ногу. Після цього лікувався в Дніпрі та Львові. Зараз проходить реабілітацію у Вашківцях.
Очікуємо якнайшвидшого виздоровлення, щоб перестало все боліти і встати на ноги і вже, так сказати, вернутися до майже повноцінного життя. Да, ну, спочатку, щоб позаживало, ну, це такий складний період, не одного місяця. Тобто спочатку хай заживе, а там вже будемо вже і протезуватися.
У Вашківецькій лікарні проходять реабілітацію військові з травмами опорно-рухового апарату. Багато з них втратили на війні ноги і очікують на протезування.
Між нашою лікарнею є договір з чотирма фірмами, які проводять протезування хворих, наших пацієнтів. Для хлопців це абсолютно безкоштовно, це оплачує вся держава. Проводять заміри, привозять первинні протези, потім вторинні протези, а наше завдання їх навчити ходити і навчити війти в життя, повноцінне життя.
У спортзалі лікарні військові виконують різні фізичні вправи. Так вони зміцнюють м'язи та готуються до протезування. Для кожного пацієнта лікарі розробляють індивідуальний план реабілітації.
У когось два місяці, у когось три місяці підготовка до протезування. Займаються кожен день по тридцять-сорок хвилин, приймають різні ванни, фізіотерапевтичні процедури і також нашу кінезіотерапію.
Також із військовими працює психолог. Їхня реабілітація може проходити до півроку.
І хлопці приходять спочатку такі трошечки розгублені, але вже не такі травмовані, тому що вони вже пройшли стан, коли боль ушла, культя сформована, і вони приходять сюди вже за реабілітацією, за тим, щоб зробити ну, собі протезування і навчитися ходити. Хлопці взагалі хочуть спілкування, хочуть розважатись, тому що, скажімо так, більш на постановку нових цілей і нового, нового життя настраюємо е, іменно методиками на майбутнє.
Кількість військових в лікарні постійно змінюється. Хтось повертається додому, а дехто навіть після поранення продовжує обороняти кордони України.